І так, і так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий обзор на новий Москвич. І це Moskvitch чотириста. Ось такий Москвич. Давайте подивимось. Ось такий Москвич.
Tommy, man, you're gonna love this.
Ось такі фари передні. Е, решітка радіатора. Номер дев'яносто чотири тридцять сім Киш. Ззаду ось такі фари. Теж такий же номер. І запаска.
You better tell him, Marvin.
Тепер давайте подивимось на салон. Давайте спочатку ось так подивимось. Ну, такий салон. Давайте подивимось, що у нас є. Ось такий салон. Тут ручки, спідометри, кнопки. Ось такий Москвич. Замінює він машину Делюкса. Так, яка у автосалоні стоїть. Ну, такий Москвич. Давайте на ньому проїдемось. Чекай, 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 чекай. Ну, хотів розбити, хотів розбити, ну, на жаль, не вдалося. Ось такий у нас був коротенький кра... обзор. Обзор. Не краш тест-драйв. Так. Чомусь тягне сказати краш тест-драйв. Це обзор. Так, ось такий у нас був обзор на цей Москвич. Так. Коротенький трошки. Ну що ж, народ. Кому сподобався цей обзор, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі, усім щасти. Ссылка на цей Москвич буде в описанні під відео. Удачі!